У самому серці Швейцарії, в її столиці Берні, на центральній площі міста вінничани презентували концерт творчих колективів. Танцювали, співали, розважалися. Все задля того, аби познайомити європейців з культурою та звичаями славної України.
Головне, душа українця, вона вселяє впевненість, що Україна відбудеться і буде сама багата, сильна, заможна держава. Тому я єдиного хочу, щоб ми чітко усвідомили, обрали свій курс і ефективно працювали сьогодні.
Іноземці Україну приймали достойно, адже вони теж охоче ставляться до подальшої двосторонньої співпраці. За словами представників вінницької влади, презентація Вінниччини в Європі – це ще один немалий крок до того, аби Україну у найрозвиненіших державах світу приймали як свою.
На відкриття нашого візиту приїхав особисто міністр закордонних справ. Вчора відвідало нашу презентацію більше 30 послів різних країн Європи, так і Азії. Це, само собою, вже накладає якийсь відбиток на наші взаємні стосунки. І судячи з розмов з послами, вони визнають це, що ми краще узнаємо Україну. І саме завдяки таким культурному обміну, який ми бачимо сьогодні за нашою спиною, це сприйняття відбувається якнайкраще.
Вінницький концерт в Берні пройшов на ура. Цьому свідчать задоволені іноземці, котрих привабив український запал, веселощі та безмежний талант артистів, які примусили публіку йти в український танок.
Покохати серцю легко, важко забувати. Пік, пік, під лісочком зелененьким гуляв, гуляв.
Oh, this is the Ukraine.
Це Україна, вона нам подобається, чудово і дуже гарна музика звучить.
It's lovely. It's beautiful. I just heard the music and walked down here.
Це неповторно.
It's very.
Я думаю, я немножко еще говорю по-русски. <laughs> И поэтому я уже слушала, ну, это. Я из Германии. И я это сегодня первый раз в Берне. So для меня тоже ново. Как у вас.
I like it very much. I was very surprised I came this way, and I just heard in the first moment this sound, and I was surprised.
Мені дуже подобається концерт. Я йшов неподалік і почув гарну музику, тому я тут. Виявляється, це українська музика, і вона мені дуже сподобалася.
Like I came here and I saw the show, and I'm really exhausted.
Це реально супер!
Super, super.
Ukraine.
Вінничани зібрали посеред Швейцарії представників багатьох національностей. Приємно, що вони оцінили бездонний талант нашого народу. Не знаючи української мови і культури, перехожі зупинялися, слухали нашу музику і підтанцьовували під українські танці. Мовний бар'єр не зупиняв нікого. Україна була у центрі уваги.
Юлія Жовнір, телерадіокомпанія "СМАРТ".